Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Тим часом на російських пропагандистських телеканалах просто агонія. Там продовжують пробивати дно, і от Соловйов під час ефіру почав в істериці кричати на власних гостей, і, схоже, це було е, на якийсь, знаєте, такий відчай, також відчай трошки е, хворого персонажа, але напередодні, я нагадаю, в своєму ефірі Соловйов заявив про те, що вони будуть орешником бити по європейських столицях. Буревестник вони запустять по Сполучених Штатах, по містах Сполучених, Сполучених Штатів, а ще по Києву. Це буквально от контекст ефіру Соловйова напередодні. Що він сказав цього разу і взагалі от вловіть ось цей настрій російських пропагандистів.
Ви кажете, давайте вдаримо по Києву. Так, це черв'як, це черв'як. Звідки він взявся? Ну що, до чого я йду? До чого я йду?
Я вам скажу так. Залиште Київ, буде простіше. Залиште Київ! Зараз реклама, а після неї продовжимо. Так, просто встали і вийшли. Так само, як хлопці в Білгороді змушені зараз. Тепер я киян жалітиму?
Так.
Не дочекаєтеся. Не дочекаєтеся. Все. Києва немає і ніколи не буде. Чому? Тому що ви прокляли це місто. Ви його зрадили, ви зрадили його святині, ви їх спаплюжили. Ви не маєте права перебувати тут, бо ви біси, які зрадили свою історію і свою віру.
И свою веру. Очистительную.
Очищувальні вода і вогонь? Ви самі говорили про це в наших передачах, посилаючись на пророцтва Святого Слова.
Е, знаєте, це просто дивовижа, як отакі нелюди можуть говорити про якусь віру, про якесь святе слово. Це просто вражає, направду. Росіяни, вони публікують відео, де в Покровську нібито вивісили ось цей свій триколор, цю ганчірку на стелі в'їзду в місто. Путін на зустрічі з окупантами заявив про те, що нібито наші оборонці в оточенні в Куп'янську і в Покровську, і запропонував журналістам українським та іноземним потрапити в зону бойових дій. Одразу ж Путін заявив про провокації, які нібито можуть бути з боку української сторони. Хоча ми чудово усвідомлюємо, що саме Росія щойно бачить знак преса у представників медіа на їхніх бронежилетах, і це, відповідно, одразу стає такою ціллю для Росії, тому що е, окупанти запускають безпілотники по знімальній групі. Їм не потрібно, аби правда з лінії бойового зіткнення була донесена до широкого загалу. У них для цього працюють їхні пропагандисти, які доносять так, як це е, необхідно Путіну. Ну, а сам Путін сьогодні зустрівся з цими е, учасниками і так званими Героями, а просто нелюдами, які побували на лінії бойового зіткнення, яких називають героями С В О так званої, і розказав їм про те, що нібито зараз ситуація на фронті дуже хороша для Росії, і що нібито наші оборонці знаходяться в оточенні в Покровську і Куп'янську.
Ваші зусилля не марні.
Даром не, не проходят. Ситуация
Ситуація в цілому в зоні проведення спеціальної військової операції для нас сприятлива.
для нас благоприятна. Наши
Ваші побратими, борючись на всіх ділянках, рухаються вперед, діючи активно. У двох місцях, як ви знаєте, ми вже говорили про це публічно, у двох місцях у місті Куп'янськ та у місті Красноармійськ ворог був заблокований, оточений.
сказали,
До речі, я обговорював це питання з командирами відповідних груп.
командующими соответствующих группировок. Они
Вони не проти, Андрію Романовичу, вони не проти пускати представників ЗМІ в зони ворожого оточення, іноземних журналістів та українських журналістів, щоб вони могли зайти і на власні очі побачити, що там відбувається, побачити на власні очі стан оточених українських військ, і щоб політичне керівництво України могло приймати відповідні рішення щодо долі своїх громадян та своїх військовослужбовців, як вони це робили свого часу на Азовсталі.
иностранных Азовстали.
У них буде така можливість.
Возможность у них будет. Но
Нас турбує тільки одне – щоб не було провокацій з українського боку.
никаких провокаций. Мы готовы
Ми готові припинити бойові дії на певний час, на кілька годин, на дві, на три, на шість годин, щоб групи журналістів могли зайти в ці населені пункти, подивитися, що там відбувається, поговорити з українськими військовослужбовцями і виїхати.
время, на несколько часов, на два, тем, чтобы зайти, посмотреть, что поговорить с военнослужащими и выйти. Мы
Ми готові їх підвести в певний момент, ну, в певний момент, щоб українські військові прийняли їх з іншого боку.
с той стороны украинские военнослужащие их приняли. Самое
Найголовніше – не допустити провокацій з українського боку, щоб туди не залетів якийсь дрон, і один із цих журналістів не постраждав, а потім спробували б звинуватити в цьому інциденті нас.
страдала
Воно нам не потрібно.
нам мы наоборот
Навпаки, ми готові зробити все, про що я зараз кажу.
я сейчас говорю.
Питання лише в тому, чи готова до цього українська сторона.
Розумієте, сидить оце цинічне таке нице хворе і розказує про свої хворі фантазії на широкий загал, і потім пропагандисти це розміщають, розміщують у своїх телеграмах. Яка ситуація реальна? Очільник Міністерства внутрішніх справ України Ігор Клименко запевнив, що інформація, яка Стосовно оточення Куп'янська не відповідає дійсності. Наразі ситуація в, на Харківщині, вона стабілізована. Зокрема, сьогодні е, з пої... Ігор Клименко, відповідно, е, у нього було, була поїздка на Харківщину робоча, і він бачив все на власні очі, і він сьогодні записав відео, яке ми зараз з вами почуємо. Там наразі триває оборонна операція підрозділів Національної гвардії, заявив Клименко, також Збройних сил України та інших служб. Ну і говорячи про те, що Ігор Клименко сказав у відповідь російському диктатору, він говорить: я можу сказати, що в даному випадку ми можемо вірити лише заявам Генерального штабу та е, нашим Збройним силам. Наших дійсно там багато підрозділів працює навколо Куп'янська. На сьогоднішній день я рахую, що ситуація стабілізована, і сподіваюся, що наші сили безпеки та оборони зможуть зробити все, щоб Куп'янськ не був захоплений е, ворогом. Ну і я також закликаю вас, шановні глядачі, довіряйте лише офіційним перевіреним джерелам інформації, Генштабу, нашим Збройним силам України і вірте в наші сили оборони. Давайте послухаємо Ігоря Клименка.
Можемо вірити заявам Генерального штабу України. Наших дійсно там багато підрозділів працює навколо Куп'янська. На сьогоднішній день я рахую, що ситуація стабілізована. І я надію, що нашими, наші сили безпеки та оборони зможуть все зробити для того, щоб Куп'янськ не був захоплений ворогом.